Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. І сьогодні у нас відео про таку не дуже приємну процедуру і, напевно, не дуже популярну, як дезинфекція вигула на пташиному дворі. Ну, для чого, по-перше, це робиться? Особисто в нас. На цій ділянці вигул достатньо в нас великий тут, а курник, ось він розділений на дві секції. Там за парканчиком, там взагалі-то куряче відділення. В даний момент ми знаходимося на так званому індичому відділенні, на якому, коли нема індиків, і кури, і собаки забігають, і горобці, і птахи, і все на світі. Не можу сказати, що в нас були якісь там інфекційні хвороби, не то, що не можу, в нас їх не було. Але декілька років підряд на цьому вигулі гуляли індики. Був випадок гістомоноза, був кокцидіоз. Весь рік, і зиму, і весну, і осінь, і, в принципі, зараз тут ходили кури барбез'є, зараз вже вони переселені. І по-любому, для того, щоб випустити індичат, які у нас є, от індичатка БІг6, їм уже зараз 3 місяці, і вони ще не гуляють, тому що ось вони поки що у нас у курнику сидять, але дуже вже гуляти хочуть, скажу вам щиро, і вони вже замучилися, і я замучилася. Виникла потреба продезінфікувати вигул, тому що по-любому, якщо був колись гістомоноз, він є. Якщо був кокцидіоз, він є і буде. Зараз їм 3 місяці, вони ще в тій віковій категорії, коли ці болячки до них запросто причепляться. Пропойки вони пили, все вони робили як потрібно, але наїстись бруду з загального вигулу, це однозначно знову вистрілить, скажу вам щиро. Хочу мінімізувати. Що ми робимо? Демонтували повністю ось короб, де купались кури. Ось він. Ось таке вони нарили і нагорнули тут нам. Демонтували. Ось вони перекопали. Плюс ще із курника зверху лилася вода. Через відсутність ринви, ну ми це виправимо. Величезна калюжа, напевно, що по кісточки. Ну, робимо, як то правило, повний капремонт. Цей шматок ми будемо зарівнювати, засипемо гравієм, зверху, напевно, що кинемо ще й лист жерсті, ще подумали, тому що тут у нас якраз от під навісом, тут у нас є ланцюг, куди зазвичай вішається для індиків годівничка, щоб в неї дощ не попадав.
І засипаємо весь вигул вапном пушонкою. Вапно пушонка – це потужний дезинфектор. Ним і дезінфікують, і підсушують, і під підстилку підсипають у курничку. Але якщо дезінфікувати і осушувати у курнику, то потрібно це робити без присутності птиці по-любому, тому що вапном надихатись можна просто задихнутись. На вулиці є два варіанти обробки вигула. Можна сипати по вологій землі. От у нас був вчора дощ, от видно, воно все мокре. У нас вчора був дощ, вся земля волога. Відповідно, я просипаю повністю сухим. Другий варіант то розводити вапно пушонку, якби водний розчин, і можна так оприскувати віником там чи чим оприскувати. Як це робити? Ну, по-перше, будь-яка робота з вапном повинна бути з урахуванням власної безпеки в першу чергу, тому що вапно штука, звісно, корисна, але дихати цим не потрібно. Просипаємо дуже просто, просипаємо ось за допомогою ситечка. Воно зручно, воно просипається акуратно достатньо, більш-менш рівномірно. Набираємо у відро та й так і просипаємо. Ну, вигулу тут, я вам скажу, не знаю скільки, напевно, ну, метрів 40 квадратних є, може і 45. Ну, от два відра, вже третє пішло, як ми висипали. Це робимо оце один раз. І, напевно, що через 2-3 дні я повторю обробку ще раз, тому що, повторюся, дезінфікувати для індиків обов'язково, ну, в моєму розумінні, для кросових індиків, до них до 4 місяців чіпляється всяка зараза, що потім і не знаєш, де вона взялася. Плюс є курячий послід. Кури здорові, але багатенько його тут є, того що вони тут гуляли і гуляли і гуляли. Тому так, друзі, хто вирощує індиків і хто отак хоче пускати на загальний вигул, будемо казати так, напевно, що краще зробити дезінфекцію. Взагалі-то індика БІг6, якщо випускати на вигул, їм не треба дуже великий вигул, він повинен бути чистий. Бажано, щоб індики утримувалися як і у приміщенні, так і на вигулі гуляли на власному окремому, не всі гамузом, що і там буває у людей. Я розумію, що ситуації у кожного різні, і хочеться і гуску, і качку, і індичатко, і то все на одному подвір'ї труситься. Ну так от, чим більше птиці, чим більше інфекційний і, скажімо так, чим більше забруднення, бо воно є по-любому на вигулі, тим ретельніше треба дезінфікувати <coughs> перед випуском індиків на загальний вигул, тому що Як правило, відстежити хворобу, уже відстежується вона тоді в більшості випадків, коли індики починають поносити, коли вони відмовляються від їжі, тобто коли вже декілька днів птиця хвора, коли вона вже виділяє із послідом, і у корм може бути, і у воду, дивлячись, чим там воно захворіло, от, і інфікуються інші. Ось така, друзі, ситуація. Думаю, що роблю правильно цим вапном. Можливо, ще зроблю розчином віросана. Пропшикаю, візьму найпотужнішу концентрацію, тому що це все-таки вуличний вигул, і тут і горобці прилітали, і голуби, і дві собаки в нас тут бігали. Бувало таке, і одного разу навіть кіт зробив собі тут туалет, не знаю, як залазив. Ну, коротше, дезінфікуємо потужно. Хто теж дезінфікує вигули, напишіть в коментарях, як це робите ви. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. На все добре і хай ваші індичатка ніколи не хворіють і ростуть здорові.